Дорогий Господи, ми звертаємося до Тебе з молитвою за наших відважних захисників, які стоять на варті миру і свободи України. Благослови їх силою, мужністю та вірою у ці важкі часи. Нехай Твоя невидима рука охороняє кожного з них, захищає від небезпеки і наповнює серця спокоєм. Просимо, Господи, даруй їм витривалість і мудрість у боротьбі за свою землю, за своїх близьких, за своє майбутнє. Пошли їм надію і впевненість у тому, що вони не самотні, що Ти поруч, підтримуєш і ведеш їх шляхом правди. Нехай Твоя любов огортає їх і приносить мир у їхні душі. Благослови їхні родини, які чекають на них вдома, даруй їм терпіння і віру в те, що їхні сини, чоловіки, брати та батьки повернуться здоровими і неушкодженими. Господи, ми віримо у Твою всемогутність і милосердя. Дай Україні мир, а її захисникам – перемогу. Молитва в ім'я Господа Ісуса. Амінь.